Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку, як завжди, знову Влад, і це просто блог. Перед переглядом відео з вас, як завжди, лайк, коментарі в підтримку україномовного контенту і, зокрема, мого каналу. А ми будемо з вами розпочинати цей супер-мега цікавий випуск про те, чому важливо рахувати кожну копійку. І що це особисто дало мені, і що дасть вам в майбутньому. Давайте розпочнемо з того, коли я це я буду ділитися своїм особистим досвідом, як зазвичай, і коли я почав рахувати кожну копійку. Я думаю, це сталося десь роки так два-два з половиною тому назад. Я про це багато від кого чув, читав, напевно, в якихось книгах, зокрема в одній книзі точно. Навіть не пам'ятаю, як вона називається, можливо, Make Time, це не точно «Знайди час». Чесно кажучи, не пам'ятаю, але суть в тому, що першу пораду, яку я почув, чому це важливо, чому важливо рахувати кожну зароблену вами копійку, це тому, що ви бачите, звісно, ви бачите чітку картину, куди йдуть ваші кошти. От, і е, спочатку це може виявитися, ну, не зовсім зручним, тому що е, та порада, яку я почув, вона взагалі несе за собою не рахування кожної заробленої копійки чи кожного дохода, ну, там, якийсь у вас є дохід, так, якісь є витрати, все це потрібно рахувати. Не, наприклад, не в додатку в телефоні, ви можете будь-коли витягнути телефон, ввести якусь суму, і вам буде дуже зручно, круто. А конкретно носити з собою записничок, тому що автор, блін, чесно, не пам'ятаю, як називалася книга, але автор каже, що там пес вилазить на свободу. Чому автор говорив саме записувати кожен дохід і кожну витрату? Тому що а, коли ви витрачаєте гроші, вам буде, ви будете знати, що ви будете тягнутися до цього записника, і кожну, кожну зароблену копієчку, гривню там і так далі, ви будете писати як витрату, і кожну копійку ви будете цінувати. Ну, звісно, я так навіть і не пробував, чесно вам скажу, іменно з записничком. А, і в мене друг, він уже давно, це мій найкращий друг, він уже давно рахує кожну зароблену копійку. Пес, як завжди, на задньому фоні, <laughs> думаю, всі в курсі. Рахує кожну зароблену копійку, але він створив собі шаблон в Google таблицях чи в Excel навіть звичайному, так? Йому так зручніше. Я все ж таки люблю більш якийсь такий підхід ще зручніший. Я люблю, коли для кожної справи в тебе є окремий додаток, і ти знаєш, як ним користуватися. От, і я, звісно ж, спробував користуватися якимось додатком. Перший додаток, не буду говорити, як він називається. Я його використовував, як виявилось потім. Це російський, я купив навіть там преміум-версію на, на як там, Lifetime, вона, здається, називається, що до кінця життя, там заплатив гроші.
Як виявилось, це російський виробник даного додатку. Я від нього відмовився і а, знайшов іншу заміну. Якщо буде цікаво, що за додаток, пишіть коментарі, знімлю окреме відео про нього. І в цьому додатку мені надзвичайно зручно рахувати кожну зароблену копійку, кожну витрату. Що це значить? Коли я йду в магазин, наприклад, купити елементарно якихось продуктів, чи один якийсь продукт. На касі, коли я розрахувався, я достаю одразу ж телефон. В принципі, я його завжди достаю, тому що я ним розраховуюсь, так, в більшості Apple Pay. І зразу в мене в докові в айфоні виведений додаток, в яко, який я зразу відкриваю, нажимаю «Додати витрату» і записую витрату включно до копійки. Одразу скажу, що це важливо, як на мене, включно до копійки записувати, тому що тоді ви взагалі бачите чітку картину, скільки, прям точно-точно, я дуже люблю, коли точна інформація подається, скільки у вас коштів є, скільки ви витратили, скільки вам потрібно там і так далі. От, тому це важливо. І коли от я достаю цей телефон з тим додатком, записую цю витрату, я там одразу вказую категорію. Там, це продукти, чи це, наприклад, я пішов в каву, ну, по каву в кав'ярню якусь, так, чи купив якийсь девайс собі з техніки, чи купив одежу, чи якісь ліки, чи якісь аксесуари для домашніх тварин, корм для домашніх тварин. Там безліч ви можете вводити цих категорій, ставити для, для кожної значок. І коли ви записуєте цю витрату, потім в кінці місяця вам виводиться там чітка статистика, що скільки ви потратили. Це, в принципі, самий головний пункт, самий головний інсайт даного відео, щоб ви бачили, скільки на що ви витрачаєте. Виходить так, що цю звичку, я не знаю, як вдасться виробити її вам, мені вдалося її виробити дуже швидко. Я не знаю, в мене був, звісно, перерив, коли почалась війна. Я добрих так, напевно, місяців п'ять, плюс-мінус, не скажу точно так, я взагалі забив на це, тому що був якийсь шок. Ну, в кожн-, в кожного, кожний по-своєму переживав ці хвилини е, війни і не знав там, що робити і так далі. От така сама ситуація схожа була і в мене. Що стосується того, навіщо це потрібно, навіщо вам потрібно ем, записувати <laughs> доходи і витрати, я вже сказав. Це те, що ви можете в кінці місяці, давав мій додаток, як в більшості цих додатків, вони всі показують графік, що на що ви витрачали, скільки коштів і так далі. От, і я чітко пам'ятаю той момент, коли я перший місяць подивився, скільки я витрачаю, я в шоці був, що в мене є стільки коштів. Чесно кажу.
Я був просто в шоці. Я не знав, це, це якісь такі витрати, ти дивишся вроді там і сходити в якийсь ресторан тоді, да, і попити кави, і купити продуктів, там, заплатити за квартиру, там елементарні речі. І ти дивишся, блін, а там така сума набігає, я не знав, що я стільки заробляю, чесно кажучи, тому що я тоді був на фрілансі, і в мене е, дохід варіювався. І я поняв, що ого, є, е, якісь, у мене є якісь пріоритетніші цілі. Наприклад, я можу, поки що я не можу вийти на більший дохід, я можу скоротити витрати на походи в кафе та ресторани і скористатись цим і купити якусь собі річ, яку я давно хотів, там, не знаю, годинник, новий телефон там, і так далі. Там, це, в кожного це все по-різному працює. І тоді я зрозумів, що клас, це реально працює. Я подивився, ну, ті кошти, які я зекономив, звісно, я ж їх витратив на, витратив на щось інше. А, і <clears throat> це працює ось, ось таким чином. В принципі, це головний меседж, як я вже сказав, для чого вам це потрібно робити. У мене це війшло в звичку, як я сказав, вже дуже швидко, і сподіваюся, що дуже швидко війде у вас така звичка. Це дисциплінує вас, це привчає вас слідкувати за своїми фінансами, це привчає вас, чесно кажучи, за цих два з половиною, як я сказав, плюс-мінус роки, як я веду от цю свою фінансову звітність, я не знаю, там, називайте як хочете, я, я б не сказав, що я добився якихось от таких успіхів в фінансовій грамотності. Можливо, я цим не цікавився, так, я там нікуди не інвестував, нічого. Але це по моїм якимось причинам і по тому, можливо, що мені лінь було цим займатися. Ось, що мені вдалося зробити за допомогою того, що я вів доходи і витрати, це побачити чітко, куди йдуть мої гроші, звідки вони приходять, яка сума мені прийде, приходить і яка від мене йде, куди я їх витрачаю. І ви не повірите, але, ну, скільки б вам грошей не дали, ви завжди їх знайдете, куди витратити. Не знаю, як це. Росте дохід, ростуть ваші витрати, можливості, хотілки, називайте це як завгодно. Але це сто процентів факт, і я в цьому переконався особисто. І завдяки тому, що я можу побачити, де мені треба мої витрати на яку галузь мого життя скоротити, Для того, щоб ці е, заощаджені гроші потратити на щось важливіше, конкретно для мене, це реально працює. Це реально крута звичка, яку, я вважаю, повинен виробити кожен в своєму житті. Ну, кажуть, там звички да, сформуються за двадцять один день, це неправда. Можливо, вам спочатку буде важкувато це все робити, але для м- мені це вдалося дуже легко. Я не знаю, це зараз... Я, я просто не уявляю свого життя без того, щоб я не записував доходи і витрати. От, тому я бажаю вам скористатися моєю порадою, написати коментар під цим відео, якщо ви хочете зробити, ем, якщо ви хочете, щоб я зробив ще один огляд, не огляд, не знаю, ще одне відео на додаток, яким я користуюся, розказав про нього. Надіюсь, кожному з вас буде цікаво. Ось це все. З вами на зв'язку, як завжди, знову був Влад. Я автор цього каналу Просто Блог. З вас підтримка мене, якщо вам хочеться підтримати. Ще саме важливе, що ви можете зробити, це лайкнути відео, написати коментар, підписатись, звісно, на канал і поділитись цим відео. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Па-па!